Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури, на якому ми продовжуємо досліджувати дивовижний світ природи в поезіях. Сьогодні ми розглянемо творчість Євгена Гуцала і ознайомимося з ну, дуже цікавими і фантастичними поезіями «Зірка», «Чарівники», «Журавлі високі пролітають». А допоможе нам у цьому штучний інтелект. Так-так, адже знову ж таки ілюстрації намалював саме він. А ще е, ілюстрації малювали також діти-п'ятикласники. Тож у сьогоднішньому відео використано не тільки ті е, ілюстрації до поезії, які намалювала я, ну, намалював для мене штучний інтелект, але і діти теж мої дорогенькі, тому п'ятий В вам великий привіт і подяка. Теж е, бавилися зі штучним інтелектом і їхні е, картинки, їхні ілюстрації я теж використала. Отож, про що ж він? Який він світ природи в поезіях Євгена Гуцала сьогодні на уроці? Традиційний читацький путівник. Поміркуйте, вивчаючи цю тему, про що ви хотіли більше б дізнатися, що ви хотіли б зрозуміти і, і хотіли б які саме розвинути навички. Натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть подані речення. Пропоную вам пригадати все, що ми вивчали. Що таке лірика, які особливості ліричних творів? Чи можна з віршів зробити висновок про характер їх автора? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на подані запитання. Ну, звичайно, чим ліричні твори відрізняються від прозових? Це тим, що в них є рима, а також у них є почуття. Так, в першу чергу звертається увага на почуття і на настрої автора. Ну і, звичайно, ми можемо зробити висновок про характер автора поезій, адже ліричний герой передає свої настрої і почуття у поезії, і ми можемо е, зробити висновок, про що думає е, письменник, про що він хвилюється, що він любить і так далі. Хто ж він такий? Євген Пилипович Гуцало. Народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Старому Животові Вінницької області в родині сільських учителів. Як пізніше згадував письменник, у дитинстві він захоплювався читанням книг, бо йому цікаво було довідуватися із них про життя, якого він не знав і яке відкривав уперше.
Тоді йому здавалось, що твір значно цікавіший від життя, бо довколишнє буття звичайне, знайоме, щоденне, близьке. В той час як книжка – це дійсність незнана, нова, незнайома, екзотична, з безліччю пригод. Любов до читання з часом переросла в захоплення віршування. Коли Євген учився в шостому класі, один із перших його віршованих творів під назвою «Червоний прапор» вмістила шкільна стінгазета, що викликало страшенну гордість хлопця. Про своє дитинство письменник розповідав у багатьох оповіданнях, у тому числі в повісті «Сільські вчителі», «Шкільний хліб», «У гаї сонце зацвіло». Ці сповнені просвітленого ліризму, зажури й надії твори, здається, були написані для того, щоб відновити надломлену віру народу в незнищенність моральних цінностей, переконати, що завжди за будь-яких обставин люди мають залишатися людьми. Твори Євгена Гуцала об'єднує любов до простої людини, любов до життя в усій його не завжди видимій складності. Прагнення зрозуміти й облагородити чесну людину, а не чесну моральну ницу викрити перед людьми. Значну частку творчого доробку письменника становлять твори для дітей, прозові. «Олень Август», «Сайора», «Пролетіли коні» – дві останні книжки удостоєні Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Дитяча проза Євгена Гуцала прикметна особливим, тільки йому властивим поетизованим зображенням стосунків між людьми. І трішечки пізніше ми теж будемо знайомитися з прозою Євгена Гуцала, а поки що поезія. «Рідна земля мого дитинства», згадує Євген Гуцало в автобіографії, це й джерело поезії, джерело ліричного настрою, який для мене дуже суттєвий, дуже дорогий і в віршах, і в прозі. Тут на Поділлі народилася і зміцніла любов до рідного українського слова, до народної пісні, до фольклору. Звідси, з Поділля, витоки як моєї свідомості, так і мало не всіх моїх творів. Лірична стихія творчості Гуцала стала формою суспільної опозиції. Переживши жахи повоєнного сільського побуту, автор по-своєму почав сприймати світ людей. Але саме в ліриці він почувається найбільш невимушено, розкуто, живо описуючи красу природи й людей, охоче фіксуючи улюблений ними стан осяяння, здивування перед світом, те медитативне передчуття радості й любові. Дитина чистота і ясність світовідчуття, відкритість ліричного героя до прекрасного в усіх його проявах – усе це поєднане з гострою увагою до народних характерів, інших національних прикмет, вічних і нових, становило основу його художнього стилю. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з ліричними творами «Зірка», «Чарівники» і «Журавлі високі пролітають». Зірка.
Із коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Коли зірка йде по воду, весело сміється. Коли зірка йде з водою, срібло з відер лється. Срібна зірка йде з водою, срібні в зірки руки. Лється чисте срібло з відер на ліси та луки. Лється чисте срібло з відер на маки й калину, на заквітчану у місяць срібну Україну. Ну що, сподобалася вам поезія? Проведімо словникову роботу. Так, коромисло – це зігнута палиця, що складеться на плече, за допомогою якої носили відра з водою раніше. А ми зараз з вами побачимо, чим же поетичний твір відрізняється від прозового. До речі, відчули, яким настроєм е, пронизаний увесь цей твір. А зверніть увагу, які рядки тут римуються. Воду ходить, воду сміється, водою лється. Так, от у нас якесь таке мішане А, В, А, В, так, В. І ось такий якийсь цікавий срібна зірка йде з водою, руки, відер, луки. У нас буде А, Б, і якийсь це зовсім інший. Ось таке якесь цікаве римування. Мабуть, перехресне якесь. Так. Ось саме тим, що в нас є римовані рядки і відрізняються поетичні твори від прозових. Працюємо над змістом. Які небесні світила зустрічаються у вірші? Як вони пов'язані між собою? Що автор розуміє під сріблом? Обґрунтуйте свою думку. Як поет зображує у вірші маки, калину та Україну? З ким ототожнює Євген Гуцало зірку у своїй поезії? Які художні засоби утворюють образність цього вірша? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на подані питання. Асоціативна вправа. Назвіть асоціації, які у вас виникають у зв'язку з поетичними образами. Отож, зірка, що коромислом воду по воду ходить. Це що таке? Це дівчина. А срібло з відер лється. Які асоціації? Що може бути в якості срібла? Ну, мабуть, це світло місяця або зірок, а в переносному значенні щось цінне, красиве, ну, вода ось так от переливається на при світлі місяця, наче срібло. Так, маки й калина. Звичайно, це українська природа. А заквітчена у місяць срібна Україна – це жінка, мати, ну і батьківщина.
Проаналізуємо поезію. Запишіть тему, ідею, основну думку, жанр. Так, тема – це зображення зіркової ходи небосхилом. Ідея – захоплення зіркою як джерелом радості та позитиву. Основна думка – демонстрування краси срібної зірки та нічної природи рідної батьківщини. Жанр – пейзажна лірика, адже тут зображена природа. Художні засоби – персоніфікація. Пригадуєте, чим персоніфікація відрізняється від метафори? Тому що зірка ходить із коромислом по воду аж до моря. Може ж ходити тільки людина або тварина. Зірка йде по воду, ще й весело сміється. Тобто зірка – це ж не істота, так, це ж не живий предмет, а сміятися може тільки істота, так, тобто людина. Зірка йде з водою. Оце і є персоніфікація. Порівняйте зі звичайною метафорою. Срібло з відер ллється, може і вода литися, заквітчена у місяць Україна – це звичайні метафори. Епітети – срібні руки, чисте срібло, заквітчена срібна Україна, повтори – зірка йде, ллється срібло. Ну і цими повторами автор намагається привернути увагу саме до образу зірки і до образу срібла. У центрі вірша образ зірки. Автор використовує персоніфікацію, епітети та метафори, щоб описати її образ. Так, ми бачимо зорові образи – це зірка, відро, ліси, луки, маки, калину. А слухові, що ж ми почули? Ми почули сміх цієї зірки, а також звук, як ллється срібло. Ось такий, наче, наче кришталевий. Так? Наступна поезія – це чарівники. А ви любите чари? Отож, зараз, можливо, ми дізнаємося про чари. Ніч – велика чарівниця. Зчарувала звіра, птицю, зчарувала всіх людей. Не побачиш їх ніде. Не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздоллі, ні метелика, ні бджілку, ні в цвіту вишневу гілку. Ранок все відчарував. Сині квіти поміж трав, і метелика, і бджілку, і в цвіту вишневу гілку, і баского вітра в полі, і тополю на роздоллі, всіх людей, і звіра, і птицю. Ніч – велика чарівниця. Та ще більший чарівник – ранок, щирий трудівник, що і сам трудитись звик, що до праці всіх розбудить. Хай то птиці, звірі, люди, два оці чарівники в світі цім живуть віки. Ну, як вам поезія? Сподобалася? Проведімо словникову роботу. Так, зчарувала – це зачарувала, а роздолля – це широкий простіл. Простір. Баского вітра – це рвучкого, швидкого, пружного вітра. Зазвичай баскими бувають коні. Ось бачите, що саме коня на одній із ілюстрацій і згенерував штучний інтелект.
Працюємо над змістом. Дайте письмові відповіді на подані запитання. Хто такі чарівники? Як побудований вірш і зі скількох частин він складається? Схарактеризуйте ніч за поезією. Опишіть, як характеризується ранок і за допомогою яких художніх засобів він описується. Що у творі повторюється і яку роль це відіграє? І про що говорить вживання автором зменшено пестливих слів? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте письмові відповіді на подані запитання. Ну і трошки перевіримо. Перша строфа. З чого ж складається вірш? Перша строфа – це опис ночі чарівниці. Друга – це опис ранку. У третій строфі вони протиставляються. А остання строфа, що складається усього з двох рядків, об'єднує поняття день і ніч. Вони нерозривні, не можуть існувати один без одного. Так було і буде завжди. Ну і, звичайно, ранок показується нам як щирий трудівник і сам до роботи звик, і інших до цього спонукає. Тут використовуються епітети і персоніфікація. Початкові слова рядків не, ні, і це більше ритмізує вірш. Саме ці слова повторюються і увиразнює, виділяє образи. А вживання автором зменшено пестливих слів говорить про захоплення природою, зачарування нею. А у вас так? Аналізуємо поезію. Так, тема – це зображення магічного перетворення природи. Ідея – зацікавленість красою змін у природі. Основна думка – чарівники роблять природу красивішою. Жанр – пейзажна лірика. Художні засоби. Персоніфікація. У нас персоніфіковані образи ночі і ранку, вони як істоти, як чарівники. Ранок трудитися звик, до праці всіх розбудить, і два оці чарівники живуть. Повтори. Зірка ходить, срібло ллється. Епітети. Сині квіти, баский вітер, вишнева гілка, сині руки, чисте срібло, срібна Україна. Метафори. У творі переважають кольори ночі – чорний, сірий, коричневий, адже ніч триває довше, ніж ранок. Ранок переданий синім кольором квітів, білим цвіту, кольоровим метеликів та бджіл, а зеленим – рослин. Наступна поезія «Журавлі високі пролітають». Від чогось чарівного до буденного. Журавлі високі пролітають, ледве видно птахів із землі. Журавлів я з вирію зустрічаю і прошу перо у журавлів.
Ставши над Дніпром зеленооким, ставши над усміхненим Дніпром, я прошу перо у них високе, піднебесне в них прошу перо. Хай з небес перо високе кинуть, хай мене благословлять крилом, щоб писалось слово журавлине, журавлиним з вирію пером, щоб воно до вирію літало, журавлиний звідало політ, та завжди із вирію вертало до святої отчої землі. Проведімо словникову роботу. Вирій – це теплі краї, де зимують птахи. Звідало – відчуло. Спробуємо визначити риму. Пролітають землі, зустрічаю журавлів. Отут ми бачимо більш чітке римування. І ми його бачимо, що перехресне, так, А, Б, А, Б. Зеленооким, Дніпром, високе перо. Ось у нас рядки римуються, так, перший, третій, другий, четвертий, тобто перехресне римування. І працюємо над змістом. Про що ж ця поезія? В ній йдеться про натхнення у творчості, щоб думка поета долетіла до кожного серця, щоб люди залишалися вірними своїй вітчизні, не забували своє коріння, любили свій рідний край. Останні два рядки вірша Євгена Гуцала «Журавлі високі пролітають» можна розуміти як заклик не забувати святої отчої землі, своє коріння. Як птахи повертаються з вирію у наші краї, так люди повинні не забувати отчий дім. Аналізуємо. Чому автор називає журавлів високими? Можливо, тому що слово високе поетичне, натхненне, недосяжне. А як ви вважаєте? Які почуття викликає у вас ця поезія? Знайдіть уривок, який, на вашу думку, найкраще розвиває тему смутку. Поміркуйте, чому автор зобразив у цьому вірші саме журавлів. Обґрунтуйте свою думку. За допомогою яких засобів автор створює образність вірша? Яке перо високе піднебесне просить ліричний герой у журавлів? Які художні образи в поезії персоніфіковані? І яка головна думка твору? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Ну що, перевіримо? Так, перо – це натхнення у творчості, а ви зрозуміли, він просить словом, щоб натхнення було. І, звичайно, художні образи – це Дніпро, бо воно сказано, що воно зеленооке, так, як людина, ну і слово. І, звичайно, головна думка твору, що поетичне слово має бути правдивим, високим, патріотичним, служити своєму народові, уславлювати красу рідної землі.
Аналізуємо. Так, тема – це зображення сумного, ну, не можу сказати, що осіннього журавлів я з вирію зустрічаю, мабуть, тут більше весняний пейзаж, але сум, як е, сумний такий якийсь настрій поезії, це наче осінь. А от мені здається, що більше тут зображена, зображено все ж таки весна, ну, і Дніпро зеленооке. А ви, до речі, як вважаєте, яка пора року зображена в поезії? Туга за квітучою природою – це ідея, журавлі – символ смутку і жанр – пейзажна лірика. Художні засоби, епітети – журавлі високі, Дніпром зеленооким, усміхненим пером, піднебесне перо, перо високе, слово журавлине, святої землі і персоніфікація. Слово до вирію літало і звідало політ, з вирію вертало. Ми бачимо у вірші такі зорові образи – це журавлі, земля, вирій, перо, Дніпро, крило, перо – символ письменника, а журавлі – це символ України. І ось ми з вами ознайомилися з поезіями, проаналізували їх. Пропоную вам підсумкове тестування, яке покаже, наскільки правильно зрозуміли ви сьогоднішню тему і дуже добре запам'ятали. Отож, невеличкий тест. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити тест. І дайте відповіді на подані запитання. Одна правильна відповідь. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, скільки балів набрали? Пишіть у коментарях. Пофантазуємо. Ми з вами говоримо про поезію. А спробуйте розшифрувати слово поезія. Уявіть собі, що кожне слово, кожна літера – це якісь зашифровані слова. Спробуйте діб-, добі-, дібрати епітети на кожну літеру. От, наприклад, П. Яка поезія? На літеру П, О, Е, З, І, Я. Адже ми вивчили вже багато поетичних творів. Натисніть, будь ласка, на паузу і доберіть епітети до кожної літери. Ну що можна було дібрати на літеру П? Поезія, вона прекрасна і приємна. На літеру О – образна, оригінальна. Ефектна, емоційна, обов'язково, адже в поезії в першу чергу на перший план виступають емоції. Захоплива, зрозуміла. Індивідуальна, інтонаційна, яскрава, ясна. А які епітети дібрали ви? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво. А на сьогодні все, і залишилося здобути лише вихідний квиток. Допишіть, будь ласка, подані речення, таким чином оцінивши свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну, ось і все домашнє завдання. Вам потрібно у ст- в підручнику прочитати сторінки зі сто тридцять другої по сто тридцять четверту. Складіть і запишіть візитівку письменника і навчіться виразно читати поезії. Сподіваюся, я вас не дуже втомила, і ви були, вам сподобалися поезії. Отож, любіть і вивчайте українську літературу. Адже, щоб не зірватися у прірву, ми тримаємось за книги. Читайте, мої дорогенькі, і збагачуйте свій лексичний запас, розвивайте фантазію. До побачення, бережіть себе.